двадцятого лютого у бою під Бахмутом загинув наш земляк, герой Сергій Косаренко. Лише за три дні до цього чоловікові виповнилося п'ятдесят два роки. Про чергову втрату захисника із Кам'янського на своїх сторінках у соціальних мережах сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив щирі співчуття рідним і близьким Сергія.
Сергій був корінним кам'янчанином. Народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Навчався в двадцять шостому П Т У, а восьмого червня був призваний по мобілізації і гідно давав відсіч російській навалі. У Сергія залишилась дружина, два сини, батьки та брат. Для синів він був прикладом, вірним другом, завжди допомагав радою та підтримкою.
Это мой отчим, да. Пусть ему будет земля пухом. Был самый светлый, самый добрый, самый, что самое есть. Никогда ни в чем не отказывал себе ни в чем. И нам помогал.
Панахида відбулась у Свято-Миколаївському кафедральному соборі Української православної церкви. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.